Із танків бойовики обстріляли Новотроїцьке і Талаківку на Донеччині. Під Широкиним та Мар'їнкою працював снайпер. До вже традиційних обстрілів з Б М П додались міномети. Маріупольщина нині в епіцентрі загострення. Ходили чутки і про гради, і про двох загиблих воїнів. На щастя, ця інформація не підтвердилась. Наталя Нагорна докладніше.
Вчорашній вечір та ніч переполохали мешканців міста Маріуполь. Чулися характерні розриви, їх було дуже добре чутно у місті. Тому ширилася така інформація, що начебто на селище Водяне та селище Широкіно впало по півпакету градів. Це близько двадцяти снарядів на кожне. Щоправда, штаб АТО цю інформацію спростовує. Говорять, що по Широкіному працювали сто двадцятим та вісімдесят другим калібром.
Обстріли можуть починатися зараз будь-коли. Причому обстріли здебільшого вони носять провокативний характер.
Власне, сьогодні цілий день ми намагалися потрапити до селища Широкіно, де і був вночі обстріл, проте зробити це не вдалося. Військові сказали, що ситуація занадто небезпечна, аби пустити до селища журналістів. Пресофіцер бригади, що знаходиться тут, розповідає, на його думку, інформація про те, що були гради, розповсюджується спеціально для того, аби у місті була паніка.
Вибухи були дуже чітко чути в Маріуполі. Ми робимо висновки, що хочуть залякати мешканців. Хочуть залякати мешканців Маріуполя, тому що ну, вони вже їх не сприймають як своїх.
Складну ситуацію маємо і по інших напрямках, зокрема у напрямку Луганська. Маємо одного загиблого бійця, це кулеметник п'ятдесят дев'ятої бригади, якого поранило осколком. На жаль, він не вижив. Також був потужний обстріл сто двадцятими та вісімдесят другими мінами з Дебальцевського напрямку поблизу селища Луганське. Там одного бійця було поранено. Власне, за його життя вже можна не переживати. Санітарною авіацією він, поранений у голову, був доставлений до Харківського госпіталю.
Ну, почався мінометний обстріл, нас почали обстрілювати. Повискакували до оружия, до пулеметів, работать по них. При першому взриві мене откинуло, другий зацепив.
У нього була мінно-вибухова травма, осколкове, дотичне, проникаюче поранення черепа в потиличній ділянці зліва. На даний час стан його стабільний, дуже задовільно, але він вимагає оперативного лікування, тому що це є забруднена рана, є вторинні ускладнення, яких бажано уникнути.
Ну і, власне, з того, що ми бачимо уздовж усієї лінії фронту, таке враження, що ворог наче намагається знайти слабкі місця в українській обороні. Проте українські військові кажуть, що вони тримають всі позиції, тому хвилюватися приводів немає. Наталя Нагорна, Денис Савченко, Станіслав Кіранчук, СПЕЦКОР, два плюс два.